Минулої осені та зими росіяни били по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Як підготувалися до збільшення навантаження та можливих масових атак цього року енергетики Житомирщини та чи планують запроваджувати відключення світла, дізнавалися журналісти Житомир.інфо.
Якщо говорити підготовку до зими, я би так розділив на два етапи. Перший – це фізичний захист, другий – це ресурсний. Якщо говорити про ресурси, то ми таки збільшили наш аварійний запас. Ми вже зрозуміли, які найбільш електричні прилади, які найбільш електричні там моменти виходять з ладу, і ми постаралися, ну, наприклад, муфти кабельні, так, і ми постаралися їх закупити трохи більше. Що стосується фізичного захисту, то ця робота не перестає. Ми працюємо весь час, це і фізичний захист трансформаторів, і підстанцій, тому що розуміємо, що ворог не зупиниться, він націлився на нашу енергетику. Найперше це є обкладка бікбегами, габіонами, улаштування протидронних сіток.
Енергетикам вдалося відновити те, що було зруйновано.
Все, що було знищено, скажімо так, з минулого періоду, з минулого сезону, на даному етапі відновлено все. Якщо говорити в кілометрах, то значить десь приблизно шістдесят кілометрів лінії було відновлено.
Енергетична система єдина, тому Житомирщина залежить і від ситуації в інших областях. Крім того, говорячи про можливі блекаути, голова правління А Т «Житомиробленерго» наголошує, якщо люди хочуть бути зі світлом, потрібно заощаджувати електроенергію.
Ну, дивіться, чудес не буває. Значить, шість основних енергетичних блоків нашої Запорізької електростанції, вони зараз під окупацією і вони не приймають, на жаль, участь в нашому енергетичному балансі. Тобто дефіцит все ж таки в нашій системі він буде спостерігатися, але підготовка до зими – це не тільки обленерго, це не тільки НЕК «Укренерго», чи це будь-які інші, це всі ми разом. Тому що наше ощадливе використання електроенергії – це є перш за все запорука уникнення блекаутів. Тобто якщо зрозуміти, що зараз електрична енергія, а особливо в зимовий період, це буде, ну, життєнеобхідна енергія, і її потрібно буде берегти так само, як і воду, як і ми бережемо зараз там навколишнє середовище, так само і тут. От тоді я можу сказати з впевненістю, що ми уникнемо цих блекаутів. Єдине, ми повинні бути всі свідомі.